Мотиль.
Були Луганськ, Донецьк і Вовчанськ. На Луганську отримав поранення. Ну, зорвалося Ф-1 біля мене. Всю ліву сторону осколками всипало. Ну, зразу почалась кровотеча, наложили турнікети. До цих пор пам'ятаю, товариш надав першу медичну допомогу. У мене було поранення, перебито нервне окончання на ліву руку, і рука так погано робила. Але все одно пройшов реабілітацію, подлічився, я вернувся назад в підрозділ. Ну, так сказати, 2 місяці трошки лічився.
Борщ вариться.
Краховське направлення, Елізаветовка, Новомихайловка. Тяжела обстановка, тому що там дуже були згрунтовані сили нашого ворога. І, ну, вони теж, так сказати, хорошо вони там отрабатували, хай там що не кажуть. Але, ну, чесно, таких кількість штурмів, як з їхньої сторони, то ніколи не бачив. Тобто колони техніки, люди тако йдуть, їх, ну, наші хлопці, як кажуть, обороняються, захищаються, їх унічтожають, а через 15-20 минут знову йдуть. Тобто по своїм же. Ну, це таке якесь страшне видовище. Їх така чисельність снарядів, людей, <laughs> да, що, ну, нам трошки важко оборону держати, тому що їх, мабуть, навіть як і стріляють, то не прицелюються, просто тако артой змішують, ну, змішуються з землею і просто вже потім заходять їхні групи. Вовчанськ, там їх авіація працювала так, що дай Боже, тобто кожен день нальоти. Там, до речі, дуже ці сильно використовували каби, тобто там, ну, за день, щоб 10 штук не прилетіло, це такого, мабуть, дня не було. Уже в період, коли пішли наші хлопці на Курськ, тоді вже зразу кількість кабів, ну, можна сказати, так і щезло на нашому направлінні. Ну, хлопці все одно старалися, окопувалися. Чим кажуть, чим більше копаєш, тим більше проживеш. Це перше <laughs> правило. Так як ми були на трьох направліннях і бачили роботу теж других підрозділів, то мені, ну, може, я так вважаю, але саме найкраще понравився наш підрозділ. Чого? Тому що у нас якось один за одного, колектив трошки був, ну, один за одного переживали, там не було такого, що там я не пойду за ним чи ще щось. Тобто хлопці взагалі красавці, молодці. Старайся, як є якась можливість зразу додому попасти. Ну, все-таки сім'я якось вдома уютно, діти, ну, воно якось, знаєте, успокаює навіть буває. Так просто сидиш з дитиною, гуляєшся, ну, настільки класно. <laughs> Що взагалі, кажеться, саме краще ощущення. Доросла дочка, то вона розуміє, що війна як не як і що я захищаю. А маленький ще не розуміє, то я думаю, йому поки місії не треба. Хай лучше не знає такого. Мотивацію, ну, якщо взяти з перших днів, то дуже велику роль зіграло те, що, ну, я живу в Житомирській області, сказати, від Білорусі 40 кілометрів. Звісно, сім'я. Ну, я, наприклад, так само взяти перші дні, що я буду сидіти, я не пойду, таких 100 тисяч не пойде. Від того, хто буде захищати. І через те я зразу на другий день пішов. Тому що мені ждати, щоб в двор зайшли чи що?